Всім мої вітання! Сьогодні я приготую просто чудову страву, яка поєднує в собі безліч смаків та ароматів. Тут є і кислинка, солонинка, приємний смак копченостей і, звісно, це солянка. І для початку поставимо наварюватись наш бульйон. Закладемо в казан ось такий набір з кісток для бульйону з яловичини. Заливаємо. А тим часом підготуємо наші всі інгредієнти. Першою буде цибуля. Нарізаємо кубиком. Додамо також чесничку. Далі будуть солоні огірочки. Один з основних інгредієнтів солянці. Також нарізаємо кубиком. Огірочки необхідно окремо припустити для того, щоб вони стали м'якшими. Для пришвидшення процесу скористаємося благами цивілізації. Добавимо трішки олії. Закидаємо огірочки.
Знімаємо піну з бульйону. Наступними понарізаємо наші всі м'ясні вироби. У мене до цього рецепту йде лікарська ковбаса, копчені ковбаски, сиров'ялена ковбаса та грудинка. Також нарізаємо все кубиками. Ковбаски навпіл і от такими шматочками. Черга грудинки. І ковбаска. Ну от і ми нарізали наші м'ясні інгредієнти. Бульйончик добряче наварився. Виймемо наші кісточки. Підсолимо бульйончик. Та поки знімемо. Додаємо олійку. Першими обсмажимо цибульку та часник. Тепер додаємо всі наші м'ясні вироби. Періодично помішуємо, щоб все рівномірно просмажилося. Додамо сюди дві упаковки томатної пасти. Добре перемішаємо.
Підсолюємо. Також додамо духмяний перець та чорний перець. Тепер додамо сюди бульйону. Це в нас буде як концентрована заправка. Виглядає вона дуже апетитно. Також додамо сюди сік від маслин. Трішки збалансуємо кислинку, додамо небагато цукру. Ну і можна сказати, наша заправочка вже готова. Добавимо наші огірочки в бульйон. Ну і саме головніше, додаємо ось цю красоту. Ще зовсім трішечки залишилося. Звісно ж, до солянки ми додамо пів лимончика. Вичавимо його та кинемо всередину. Обов'язково додаємо нарізані навпіл маслини. Спробуємо на сіль. Ой-ой-ой-ой-ой. Додамо трішки солі. Підперчимо. Лавровий лист та зелень. Ну і нарешті солянка готова. Тепер час куштувати. Ой, зараз буде щось смачне. Отже, настав найдовгоочікуваніший та найприємний момент. Ех, соляночка, соляночка. Навариста.
Куштуємо. Просто потужний смак. Кислинка, ароматний копченостей, дуже насичений смак. Вийшла дуже навариста соляночка, тому зараз ще спробуємо зі сметаною. Це, мабуть, буде взагалі вибух. Безперечно. Безперечно. Все вдалося, дуже смачно, просто топ. Ну що ж, друзі, сьогодні ми приготували просто відпадну соляночку. Рекомендую вам її приготувати по цьому рецепту. Почастіше готуйте страви на природі, і ми зустрінемось там, де вогонь.